Вітаю, розв'яжемо номер 12.7 із параграфа 12, функція y дорівнює k поділена на x, її графік та властивості. Ця функція називається оберненою пропорційністю. Отже, дана обернена пропорційність задана формулою. Треба принести таблицю в зошит, заповнити її. Спочатку заповнимо значення функції, коли дан аргумент. Тоді х у нас дорівнює мінус 80, тоді шукаємо y. Y дорівнює 80 треба поділити на х. Підставляємо вмісто х значення мінус 80. 80 ділимо на мінус 80, ми отримаємо мінус одиницю. Підписуємо сюди, ставимо мінус одиниця. Тепер х у нас буде дорівнювати мінус 40. Y буде дорівнювати 80. Ми ділимо на мінус 40 і отримаємо мінус 2. Ставимо сюди значення аргумента в таблицю 2. Тепер там, де одиниця, х дорівнює одиниці, y буде дорівнювати 80 ми ділимо на 1, це буде дорівнювати 80. Запишемо 80. Тепер у нас є х дорівнює аргумент дорівнює 160. Знаходимо значення функції. Y від 160, можна і так записувати. 80 ми ділимо на 160, скорочуємо на 80, це буде 1 друга або 0,5. Можна записати звичайним дробом або десятковим. Десятковим зручніше заносити до таблиці. Тепер у нас відома функція, а нам треба знайти значення аргументу. Отже, друга частина завдання. Функція та ж сама, так і є, 80 ми ділимо на х, але тепер х відомий, а y відомий, треба знайти х. Підставляємо значення. Вместо y ставимо мінус 5, і так, 80 ми ділимо на х, і все це дорівнює 5. Ось це значення дорівнює мінус 5. Як знайти х? Х буде дорівнювати. Треба ділене 80, ділимо на частку мінус 5, і ми отримаємо х у нас буде дорівнювати мінус 16. Ставимо сюди мінус 16. Тепер y дорівнює 20. Друга частинка. І так, 80 ми ділимо на х і отримаємо 20. Знаходимо х. Х це у нас ділене, нам треба 80 поділити на 20, і ми отримаємо х буде дорівнювати 4. Ставимо сюди 4.
Аргумент дорівнює 4. Наступний приклад. Х у нас 80 ми ділимо на х, 80 ділимо на х, і все це дорівнює 16. Х буде дорівнювати 80 ми ділимо на 16, тоді х буде дорівнювати 5. Ставимо сюди 5 в таблицю. І тепер y дорівнює 0,1. 80 ми ділимо на х і отримуємо 1 десяту. Тепер знаходимо х. Х 80 ділимо на 1 десяту. Щоб поділити ціле число на дріб, ми збільшуємо десятковий дріб у 10 разів, тоді треба додати нулік до діленого. І тоді х у нас буде 800 поділити на 1, це буде 800. Отже, ми з вами заповнили таблицю. Виконали номер 12.7. Якщо це математика, це номер 22.7, другий рівень складності, параграфа 12. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. На наступних відеоуроках будемо будувати графіки, як гіперболу.